Ця жінка просить милостиню, і вона не знає, що в Україні сьогодні день благодійності. А для нашої команди цей день щодня. Добрий день. А що ви тут сидите? Холодно, сквозняк.
Синок, життя в мене сложне. Сама хвора. Що два раз третій степені. А пенсія в мене аж три тисячі тридцять вісім гривень. Це Поліна.
А як вас звати? Поліна, а скільки вам років?
вісімдесят.
вісімдесят років. А дочка?
п'ятдесят шість.
Ви разом живете?
Ні. Вона в даний момент знаходиться вообще у Чех... Чехії на лікуванні. Ну, шість разів зробили хімію, облучення.
Що з вами трапилось?
Типа ревматичне захворювання з дев'яносто другого року. А потім Саша впала, тоді було ногу.
А де ви працювали?
Працювала в кожному диспансері, працювала замголови врача в адміністративному хазяйстві.
Заступник головного лікаря ви були?
Да.
Знаєте, що день благодійності сьогодні? Не знаєте? Якщо я вас зустрів, то будемо сьогодні вам робити приємно і купимо вам все, що вам потрібно. Якщо вам важко, ви хочете, я сам піду куплю, а вам принесу.
Хорошо.
Кажіть, що ви хочете? Хліб, крупа, я чув, що ще? М'яско вам возьму, да?
Ну, що, що взяти? Да все вдячна.
Так, не плачте. Ну що ви починаєте?
сімсот чотири сімдесят.
Термінал було. Я повертаюсь до вас. Дивіться, я вам тут он і яєчки взяв, сосисочки, помідорчики, крупу ось просили, пшено, гречка, сік вам взяв. Все ж таки у нас свята, то я вам взяв трошки цукерок.
Ого!
І колбаску вам таку, бачите, взяв.
Це баба.
Тримайте вам зараз, скушайте, воно гаряченьке. І маселка вам, дивіться, взяв, і м'яско я вам обіцяв. І тут і кефір, і масло олія, і рис, все є.
Дякую, дякую, синок. Нехай тебе Бог, Бог береже.
Чого ви? Та не плачте, дякую вам. Сьогодні такий день, що треба обов'язково допомагати. Я ж вам казав, що сьогодні день благодійності в Україні. Що це таке?
Ліки.
А які ліки купляєте?
Один росан сорок капсул, а три капсули в день.
п'ятсот гривень. Я вам ще дам отаких от відкриточок. Тримайте. Нате вам.
Ось тільки потратила. Дякую, дякую, синок, я не знаю, благодарити тебе.
Та перестаньте. Вам точно допоможуть? Прийде сусідка допомогти?
Прийде.
Да? Радий, що я вам трошечки допоміг.
Дякую, дякую, синок.
Так, ну перестаньте. Буду вас бачити, буду під'їжджати. Добре, не плачте тільки.
Дякую.
Сьогодні в день благодійності ми з вами не залишились осторонь. Дочка хворіє, вона з інвалідністю, пенсія мізерна, важко. Але ми робимо все для того, щоб вони, ті, хто потребує допомоги, відчували нашу підтримку. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.